В лікарні нас швидка забирала. Вам поділитись, як отримати безкоштовну каву до косметолога. Дарам-дадам. Коротше, робимо дуже швиденьку розпаковку, поки малий спить. Ага. Показую вам підлога мокра, якщо що б я її мила. Е, так, е, моя головна покупка, майже головна, головніше ще є інакше. Це такі угі. Вот, офігенні угі. Е, дуже довго обрала розмір. Не знаю, чи правильно вибрала досі. Е, коротше, тридцять восьмий тис... ну, не тиснув, так прям впритик, а тридцять дев'ятий шльопав. Взяла тридцять восьмий, надіюсь, не пожалію. Вот, шикарно виглядають. На нозі якось потім покажу вже. Коротше, шикарні угі. Вот таке. Е, це на Миколая, це на Новий рік, коротше, вже все разом. Так, Армані. Дарам-дадам. На жаль, камери немає, тобто камера в мене є, но... Е, камера є, що хочу сказати, ладно, буду стати дивитися. Камера в мене є, но там пише, що недостатньо пам'яті. Чому недостатньо, непонятно, тому що я все почистила, а далі пише, що недостатньо, тому, на жаль, я в телефоні. Що не дуже зручно. Вот, коротше. Головна покупочка — це такі в мене от є вже класні, шикарні чопи. Мені дуже сподобалися вони, вони під все мені підійдуть. Під мій гардероб, в принципі. Мені безмежно сподобалися. Шкіряні, звичайно, що. Вот. Потім якось покажу, як це все на нозі. Я дуже хотіла. Коротше, зразу дві, два, дві пари взуття, тому що в мене взагалі чорного взуття не було. Не виявилося. А малого потім покажу. Це потім покажу, бо е, тут лишилось такий пакет, я робила фото, а ну, з коробкою. Потім покажу, як на ножці. І взагалі він їх постійно вдягає, просить вдягнути. Класні черевички ми купили від Угі теж. По знижці, до речі, за сімдесят чимось євро вийшло, дуже класна ціна. Вот. Потім Hugo Boss. Зараз я тут прямо, наприклад, я хочу вивернути светр, а з камерою це за секунду, а зараз мені, я навіть не знаю, куди поставити телефон, щоб вам це показати все. Зараз секундочку. От ще хлопець собі купив курточку нову від Armani. Я не знайшла, на жаль, но класні, як на мене, покупки, враховуючи те, що як було складно це все взагалі робити, ці покупки, тому що дитина захворіла, коротше, це був треш, в нього температура постійно піднімалась, і ми дуже багато що планували купити, малому ще багато планували купити. Дуже багато чого не купили, тому що просто дитину було жалко, і ми поїхали набагато швидше.
Вот. А в моєму місті ми ніколи нічого не можемо знайти. Я ніколи нічого не можу знайти. Я тут взагалі покупок не роблю. Хто мене знає, той знає, що я тут нічого не купляю. Я за три роки жодно, жодної речі я не купила тут, крім плаща, який і так не ношу. Ну, типу, в Зарі за двісті євро. А потім він на знижці був, до речі, по сто сорок, на сто сорок чи на сто двадцять євро. Ну, тобто, величезна знижка, але мені, як завжди, не пощастило знижкою. Тому ось так. Вот. Е, покупка моя дуже-дуже довольна. Е, я вам тут вставила, ну, вставлю, коротше, светрики, які я купила, щоб зараз було толку, ну, в принципі, це все показувати, якщо воно на мені зовсім інакше дивиться. Вот, дуже довольна, дуже рада, мені дуже треба було цього і для душі, і для тіла, і для всього. Вот, тому таке то. Мені ідеально мій майстер зробила манікюр і педикюр. Коротше, цей пальчик було не спасти, тому що тут так от на скусок йшов ніготь. Тому що мені спортили, там я їздила в Польщу, коротше, мені дуже негарно зробили педикюр, все там ужасно зробили. Вот, а, но вона зробила нереально, просто дуже швидко і дуже якісно. Це завжди вона шикарно робить. Коротше, цирки ще знайшла, дивіться. Зараз покажу. Шоколадку я її шукала. Це я безглютенову знайшла в Лінді і без цукру. Вот, ну п'ятдесят п'ять відсотків тільки какао, мені така засолодка вона, но прям <laughs> рада, що знайшла, бо я шукала. Ммм, тьопа в Маркусі, клас! Угі, та? А ну обернись, взад, обернись. Обернись, та, отак, туди, туди обернись, та, умнічка. <laughs> Дивіться, які тьопа, коротше, класні. Вони такі м'ягенькі, вони такі класні, шкіряні. Тут підтягуються на цих штуках. Плюс замочок є, що дуже зручно, та? І дитина з себе їх не знімає взагалі. Просто бере їх і просить. Та? <laughs> Але Марк гарний, та. Дуже гарний тьопа. Ну, міні-розпаковка маленька, не знаю, чи не маленька. Коротше, а ми знову були в магазині. Е, дурна привичка, це повний холодильник, просто повнісінький, і постійно щось підкупляє. Коротше, постійно щось викидаємо. От сир шепік. Ну, сирів ціла куча, якщо чесно. Е, цей вже мені надоїв. Е, кукурузка малому. Вже почув, варена вже готова, якщо що. Е, такий сир. Потім м'яско. О, оця шинка появилась знову, дуже смачна, рекомендую, запам'ятайте просто, хто живе в Німеччині. Потім м, тунець. Потім кава. Завжди треба побільше. Потім... Ау, щось мене схопило за руку. Щось кусає. Е...
М-м-м. Хурма. Це Маркуся любить і М. Я ненавижу хурми. Боже, ще тунець. Ще тунець. Ще сир. Ще сир. Е, це йогурт грецький. І яйця. Яйця завжди їдяться нами дуже швидко, тому що ми на омлетах дуже сильно сидимо. Марк теж, тому от і оливки. От така от продуктова плюс корзинка до тих продуктів, що я вже показувала позавчора, походу. Така. Так, готую дитині подарки. Коротше. Щойно купила от оце все, і вже пару днів тому от оце все. Це на Миколаїв вісімнадцятого числа святкую. <laughs> Другий рік вже буде шостого, тому що це все буде дивно для нього, для Марка. Тут от ще такі штучки є. Це вже я просто не знала, що купити чупа-чупс. Він один раз в житті їв, йому сподобався. Я вирішила, на Миколаїв буде бульки, но такі натуральні бульки, обожнюю бульки. Це іграшка, просто щоб він повісив. Ось такі сніжинки на ялинку. Я надіюсь, вона в нас буде, бо ще досі немає. Щоб він сам повісив. От, бо таки він розіб'є в нас дорогі іграшки дуже. Е, олень і зірочка. Потім таку штучку, він любить сумочки, от буде тягати, коротше, ті іграшки поставлю в цю сумочку. Е, оленя такого. Не знаю на що, просто для атмосфери. Е, це покупка просто хлібчик, е, макарошки ще зараз покажу, до речі, я не знаю, чомусь та не принесла, чи чому я принесла, ладно, е, не в тему хлібчик, е, бо там розпаковка ще інакше чекає. Е, пластилін, тут з формочками вже. Е, це таке, що завжди вони сохнуть, я постійно викидаю, тому що забуваємо кришечку, коротше, натягнути. Вони всі сохнуть і все, і вже всі, весь в мусорі пластилін, тому купила нову пачку плюс з формочками. Тут три плюс, але він його не їсть. Е, і там е, шоколад, а, ще шоколад це М, е, Ладераш. Ладереш, чи як він там, Ладереш. Е, вот, ще такі ці фламінго і мавпочку. <laughs> Це він любить звір... звірців просто. Вот, коротше, таке. Завтра вже все покажу, як воно все виглядає, що там з подарків і так далі. І дякуючи цій грі, я на сто процентів тепер знаю, що Маркуся знає всі кольори на пам'ять. Ну, тобто, що в нього нема проблем з тим і все хорошо. Тому що він правильно кидає оці монетки, взагалі ідеально, просто дитина кидає прямо в кольорах. І він прям думає, куди то поставити, так що все хорошо з ним, слава Богу. <laughs> Всі мої переживання пішли вже спати.
Ем, коротше, коротка розпаковка з Сільгросу. Е, так, Сільгрос. Е, тірамісу. Профіт, профітролі, господі, італіянські. Ось такі на пробу. Е, масло. Хотіла в маленьких пачках, но... Маркусик, зайчик, ходи сюди. В маленьких пачках, ну там було прям дуже багато. Апельсинки, ціла куча. Оці штуки, що я вже радила. Дуже раджу знову. Офігенні. Курочка улюблена. Сама-сама улюблена. В тому соусі саме. Охеренно. Потім ще такі штуки. З чимось інакшим. І м'ясні. Маркусь, ходи сюди. Ціла пачка цих. Так, пробуємо ці профітрольчики. Зараз прямо тут пробуємо. Так, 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 відкриваємо. Пробуємо. М. Цікаво, ну я чую тут зразу ром, якийсь, ну, алкоголь і молочний шоколад. Тут були вони прямо в чорному, було б шикарно. Дивіться, скільки шоколаду. Просто подивіться. Ціла-ціла куча. Коротше, відчуття, що це не молочний шоколад, а відчуття, що це шоколадне морозиво. Знаєте, оце в нас в стаканчику продається таке. Забула, яка фірма. Коротше, неважливо. Відчуття, що це шоколадне морозиво просто, але не молочний шоколад. Дарам-дадам. Вот наші іграшки. Тільки тут гірлянд немає, на жаль, я не розумію, чому. А де гірлянди поділись, не знаю. Коротше, іграшки всі дорогі, і прям мені шкода, якщо Марк їх е- їм гаплик зробить. Вот. Но мало іграшок. Треба було ще докупити, до речі. От, дракоша така, це з минулого року. Ну, може бути, як і змія, <laughs> тому що цього року змії. Є такі штуки, гірлянд немає. Ангелики якісь такі, навіть його не пам'ятаю. А, це щось таке непонятне. Дивіться, Дід Мороз такий прикольний. Зайка, ну почекай. Маркусик, що там таке?
Що там таке? Ось так. Давай. Розкриваємо машинки. Давай, давай, прискорюємося, так? А, вау! Подивися! Так, є на Рева. Якщо що, дивіться, скільки їх. десять євро. І таке щось є непонятне за євро п'ятдесят дев'ять, взагалі непонятно. Е, так, розпаковочка. Тут дещо з консуму, а дещо з нашого магазину. Е, тут рибку поставили дорадо, якщо що, Аслі Гроса дорадо взагалі. Е, поставили під цей, тому що вона протікає. Вони завертають її в лід, але все ж таки по-любому. Коротше, батон в цьому, в нашому магазині. Творог, такий творожок, фрішкезе, е, олія маленька соняшникова, тому що ми зазвичай жаримо оливкові, виноград е, без кісток. Тут прикольно, що тут, тут так і пише карнлос, от ця. Е, ну, то есть, що не намахають. Е, тут цей, той, ви поняли, крабові палички. Вже зрозуміло, що я буду робити, швидше за все. Е, сир такий дуже смачний. Галеретку взяла, не знаю на що, ну просто щоб було. Е, моцарелка, сметанка, авокадо, гречка. Е, ця. Е, Женя, если ты еще будешь говорить, то ты понимаешь, ты попадаешь сюда. Е, порадили мені, коротше, Маркуся! Порадили мені е, в магазині, коротше, отака ковбаска на олів'є дуже смачна, сказали, так що скріньте. Ікру за п'ятнадцять євро, не знаю, ну, звісно, там не справжня ікра, але ліпше, ніж за чотири. Е, ці яблука, сушки, можна їх тут купити, біо ще й. Це дуже круто. Марку дуже подобається цей компотик. Огірки наші, українські, от. А потім такі огірки. Все, пусті, пусті. Е, рис. <laughs> Так я пришвидшуюсь, бо зараз дитина прийде. Молочко Марку таке купляю. <laughs> Дай мамі, положи мамі сюди, так? Е, туна, кальмари такі взяли, рінг. І фрішкези, і там грибочки. А, і ще альпро такий звичайний. Все, зайчик, та? Мама зробила. Ху, все, та. <laughs> Та. Альпро. Марія. Марія. <laughs> Коробка.
І так, всім привіт! Сьогодні знов не виспалась, тому що з четвертої ранку почав дитина, ну, почала дитина вже другий тиждень кашляти, ну він так кашляв. Прямо раз, напевно, сорок за дві хвилини. От, і я таки не спала вже після четвертої, тільки задрімала біля шостої і все, і треба вставати. Коротше, куди я йду з самого ранку. Сама взяла в свято такий ранній візит, тому що я забула, що це буде свято. І так, щоб хлопцю, ну, не мішати працювати, я взяла так з самого ранку, коротше, жесть. От йду до косметолога нарешті. Вперше за три роки я знайшла в своєму місті косметолога. Я надію, що все буде хорошо, тому що в мене з косметологами не дуже, не дуже мені везе, як це сказати, не знаю. Вот, плюс мене якраз так обсипало, висипало на солодке, бо я прям цілими днями зараз на солодкому. А в мене це дуже зв'язано, тобто я тільки починаю їсти солодке багато. Там не кусочок, там не пів шоколадки, знаєте, а вже там прям дуже багато. От, і мене зразу починає висипати. Таке, так. Повітря таке гарне, але холодно. Але дуже-дуже гарне. Все, удачі мені. Так, косметолог мені вже сподобався, тому що виходжу я тільки сироваткою і мені ніхто нічого не нав'язував. Так що я думаю, що підійде мені. Отак, коротше, моя шкіра виглядає після чистки. Було больно, капець. Мені дівчинка сказала, ну ця що робила чистку, що, чесно кажучи, за мій досвід, там багато років, каже, що такого не було, типу, щоб мене прям аж ноги тіпались після, ну, від кожного от, продавлення. Вот. Не знаю, перший раз робила за п'ять років, бо я дуже боялась. У мене поганий досвід з чисткою. Вот, надію, що все хорошо буде. Так що таке, то їдемо зараз, малий заснув. Їдемо зараз по, по подарок. Сьогодні все до другої працює, тому треба поспішити. Зараз десь дванадцята година. Вот таке то. Їдемо щось купляти, коротше, малому. Зразу вам покажу, поки є ще час. Покажу вам сироватку, яку я взяла. Дуже гарно пахне, я вже понюхала її. Вже її відкрила. п'ятдесят вісім євро коштує. Ну, побачу, підійде чи ні. Вона велика. На жаль, маленької не було, щоб спробувати. От, зараз покажу. Вот така. Вона з кислотами, якщо що. Не є алоє вера, звісно, щоб заспокоїла шкіру. Дуже гарно пахне. Прозора така приємна до шкіри і дуже класний запах. Не знаю, time for a movie, як то кажуть. Я вам в наступному відео розкажу, які я вам рекомендую фільми. Подивитись. Ялиночки, де ялиночки, що там стоїть? Що там стоїть? Подарочок!
Мама зараз дістане, так. Давай. Раз, два і три. Так, таким був сніданочок Марка сьогодні. То омлетик в, в цьому мікрохвильовці з сиром. Зверху моцарела його улюблена, лосось стейк, авокадо, хлібчик і кіноа. І так, хочу з вами поділитись, як отримати безкоштовну каву. Тобто за п'ять центів. Я вперше заплатила п'ять центів, хоча завжди получаю її безкоштовно. Не то, що завжди, а десь, напевно, шостий раз за місяць. Коротше, що ви робите? Що я робила, я скажу, тому що це все можна самому, але я йшла просто е, в філіал Starbucks і сказала, я знаю, що вас можна, типу, зареєструватись, можете мені допомогти. Е, він вас, ну, хтось з Starbucks у вас, чи ви самі реєструєте в Starbucks, е, і вас там вибиває такий е, сканер, типу, ну, е, код. Там малі, коротше, німці, малі діти кидають по всьому центрі петарди, і я просто в шоці. Чесно кажучи, тут, блін, поліція ходить просто, і я не знаю, що вони тут роблять, тому що вони просто ходять, блукають, щось, типу, не знаю, стоять без діла, а тут діти реально кидають прямо в центрі, тут люди з колясками, от я з малою дитиною, а вони просто ходять і під ноги кидають, і хоч би що. Малі, десь років, напевно, не знаю, по одинадцять максимум, і то, не знаю, може менше. Вот. Коротше, я збилась там, як завжди. Е, йдете в філіал, вони вам там роблять все, і ви зразу скануєте. Включаєте скан, і постійно перед тим, як е, йдете в Starbucks, типу, і перед тим, як дати гроші, це обов'язково, це важливо почути, тому що як тільки ви даєте їм гроші, все, вони кажуть, ну, там ви можете забути, як я забуваю часто, дуже часто забуваю, тому що я даю гроші, а потім хочу оцей скан включати. І ви тільки даєте їм гроші, і вони вже все, вони кажуть, що вже пізно, при тому, що вони ж навіть їх в касу там, ну, типу, не, не, ну, не вбили в системі. Вот, тому що, ну, вони не дуже завжди раді, то що, не знаю, чому так, вони ж за неї не платять, але все ж таки. Коротше, вот, і все. І кожного разу, коли ви приходите в Starbucks, просто скануєте, потім даєте гроші, і воно там е, зірочки вам набирає, набирає, а потім ви там скануєте, і вони кажуть, або вони по євро вам знімають постійно, типу, там, наприклад, ви маєте за каву дати шість євро, і вони вам п'ять євро роблять. А, а потім е, кажуть, о, у вас, типу, безплатний Getränk, типу, ну, напиток. Е, хочете, типу, безплатно? Чи розрахуватися? Я така, о, добре, типу, безплатно хочу. І все. От в мене кава перший раз, до речі, я заплатила п'ять центів, в мене ще не було п'ять центів, тому я карточка <laughs> розрахувалась. Дівчина сама поржала, яка на касі стояла. Перший раз таке, що п'ять центів. А так дуже часто вже безкоштовну каву п'ю буквально десь, напевно, тиждень назад. Останній раз в мене була безкоштовна кава. Так що дуже вигідно. Я вам зразу тут покажу, як це робити. Ну, тобто сканувати код, дуже все легко, от ку ар-код і все, і даєте їм.
Так, я вам хочу показати тут коротко, що я купила. Е, зразу скажу, повне відео і повний розбір е, в шорті можете подивитись. А так, я дуже коротко вам покажу. Е, фарш біо, вже пожарила котлетки навіть, е, там шинку нашу улюблену, прошуту і так далі. Ну, це все побачите вже в...
Так, швиденько показую. Купили такі подушечки, ще докупили. Тобто в нас вже таких чотири. В Тіка Максі ще раніше купляли. Я одну попробувала за двадцять євро, бачите. Одну попробувала, блін, яка вона класна. Я дуже не люблю квадратних, люблю саме такі, і вони дуже, ну, прям дуже прикольні. Оце мої улюблені подушки. Якщо побачите таку собі, обов'язково попробуйте. В Німеччині за двадцять євро. Вот. І тепер у нас чотири таких.
І так, сіла монтувати відео, тобто вже змонтувала і зрозуміла, що не попрощалась з вами. Е, всім дякую, що додивились це відео до кінця. В наступних влогах я вже наступний буде після Нового року, звичайно. Вот, і я обіцяю вам, що я буду кориснішою. Я прямо обіцяю, і я е, хочу побільше лайфхаків всяких знімати, лайфхаків, боже, вибачаюсь. Вот, і взагалі е, рецептів там більше, плюс, е, і, боже, не знаю, фільмами хочу поділитись класними, зібрати свій там топ. І прямо хочеться мені поділитись зі всіма. Взагалі є багато чим ділитись, от буду ділитись при можливості, от буду згадувати, тому що я така людина, я собі постійно думаю, що а, це вам, напевно, не треба, це вам, напевно, не треба. І я все відкладаю, але розумію, що насправді дуже багато всього цікавого є мені що розказати. Вот, тому в наступному році, вже в двадцять п'ятому, я буду ділитись більше лайфхаками і всякими корисностями. Вот. Що я ще хотіла сказати, я не зняла цього, тобто не вставила цей кусочок відео, у мене є прям відео. Ми недавно були з Марком, з Марком в лікарні, нас швидка забирала. Це був треш, це було позавчора. Взагалі позавчора у мене день був дуже тяжкий морально, і на вечір ми з Еммою сіли дивитись телевізор, і дитина просто бавилась. Коврик завжди, ну, біля дивану прям, а того разу він був відсунутий. А в нас паркет прям такий, ну. І він сидів спинкою до, е, спинкою до підлоги. Коротше, в мене є прям відео, представляєте, я тільки взяла відео його зняти, як він гарно бавиться, сам себе розвиває, можна так сказати. І він в той час прям кувирок такий і на голову зі всієї дурі. Коротше, десь через дві хвилини він вирубився. Після того я написала там лікару, що робити, з України лікарю, типу, ну, попиталась її поради. Вона сказала срочно в швидку. Коротше, і ми подзвонили в швидку, ще швидка мене пересрала, тому що приїхали, дуже швидко приїхали, я їх просто обожнюю тут. Тому що дві хвилини і вони тут були. І коли вони зайшли, коротше, а Марк вообще, ну, то есть, не реагу... ну, якби я розуміла, він дихав, типу, все нормально, якби. Я дуже пересрала, я просто, в мене паніка почалась дуже сильно, невгамовна, просто паніка, я нічого не могла з собою зробити. Вот, і Маркуся, коротше, не реагував взагалі ні на що. Е, ну, тобто я його там, типу, брала на руки, то, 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 він взагалі ноль. Коротше, і е, ці приїхали, <laughs> блін, і відкриваються двері, вони забігають, і такі, Scheiße, типу, а Scheiße це, ну, мать, матюк, погане слово <laughs> по-німецьки, ну, не буду перекладати. Е, вот, і давай до нього, його, типу, там беруть, а він взагалі не це, коротше, вони так злякалися, я ж то знала, що він живий, а вони подумали, що ні, розумієте? І я, а я ж не знала, що вони це подумали, тому що я знала, що все хорошо, ну, то есть, в тому смислі все окей. Блін, як вони мене налякали, ну потім, типу, все окей. Перевірили його, вони сказали, що краще відвезти в лікарню, коротше, відвезли ми в швидку, сіли, типу, то все, і Марк постійно говорив, то, що його головка болить, він прям показував на головку, що боль-боль. Типу, і, ну, сказали, що нам краще лишитись, обслідуватись нормально, але ми поїхали додому, тому що я рахую, що стіни лічать, знаєте, от лікують, от, і не знаю, вже два дні пройшло, я його питалась, головка болить, і він каже, зараз не буду його знімати, я б спиталась, бо він з трусами моїми на голові. <laughs> Він любить собі їх так вдягати. Вот, но, не знаю, ще досі каже, що болить, але щось не знаю, чи болить, чи не болить, може він же просто так привик казати. От, і плюс ще майже три тижні, як він кашляє досі. Вночі просипається, кашляє, коротше, вже не знаю, що робити. От купила, зараз покажу вам, що купила. Оце називається «Я закінчила відео». Купила от таку штучку. І подивіться, от інгалятор, коротше, за сімдесят євро такий. Перший раз в житті я взагалі купила інгалятор, ніколи ним не користувалась. Такі то справи, я надію, що виздоровіємо, все буде окей до наступного року. Е, ладно, все, дуже вам дякую. Я вам бажаю е, здійснення мрій, я вам бажаю міцного-міцного здоров'я, е, позитиву, е, наполегливості, щоб на душі було дуже класно, спокійно. І з новим наступаючим вас, і зустрінемося, зустрінемося вже в новому році. Всім па-па!